Привіт! Сьогодні вихованці Київського палацу дітей та юнацтва відвідали музей Василя Тупелюка, який відтворив прадідову хату та розказує, як жили гуцули. До музею Тупелюків спровадить кожен місцевий. Скажуть, треба йти попри школу до горі, один перелаз, потім ще до гори, попри капличку і от уже зелене чепурне подвір'я Тупелюків. Усе тут зроблене руками пана Василя. Хату-музей Василь Тупелюк почав будувати у дві тисячі дев'ятому році, а через два роки вже приймав перших відвідувачів. Каже, за цей час у нього побували туристи з усієї України, а також чимало іноземців, одного з яких нам пощастило зустріти.
Привіт, народ! Шукали гуцула, знайшли француза. Пане Стефане, доброго дня.
Добрий день.
Хочу задати вам декілька питань. Питання номер один. Чому ви саме тут і саме зараз знаходитесь на Гуцульщині? Що вас більше тут цік- зацікавлює?
Я тут в Гуцульщині, тому що я вже давно, давно хотів бачити Карпати. Всі люди мені говорили про Карпати. Я був в Києві, я був в Тернополі, я був у Львові. Я співав гарні пісні про Верховину. І я хотів сам бачити, я хотів мандрувати, я хотів е, моїми очами знати, що це таке Карпати.
Угу. Ну, Карпати — це є якби фішка України, одна з багатьох. А, наступне питання. А, що вас найбільше зацікавлює ось весь цей час, який ви провели на Гуцульщині? А, що вас найбільше зацікавлює в людях тут, а, в людях цього краю?
Е, головне те, що вони е, тримають традицію, і що вони не встидають тримати е, якраз ці традиції, що відрізнятися від других.
Угу.
Е, я не люблю, коли в одній громаді всі одні, одинакові. І приємно бачити, що ті традиції існують, е, з того, що я зрозумів, вже сотками роками, а що у дві тисячі двадцять третьому році вони ще існують.
Угу. То звісно, так. А, і останнє питання. В чому ви бачите силу незламності українців?
Бо та нація вже існує давно-давно. І навіть якщо тридцять років на папері і конституційно вона на міжнародному ціні існує, все одне серце українців б'є набагато давніше.
Угу.
І ніхто нічого не зможе це зупинити.
Угу. Супер. Дякуємо вам за ваші відповіді. Гарного дня.
Дякую.